Шукаєте якісну чоловічу куртку за приємною ціною? Розпакуй T V підготував для вас новинку. Чоловіча демісезонна куртка Пауер. Неймовірно стильна, виконана з матеріалів високої якості. А ціна усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Куртка Пауер стане незамінною річчю у гардеробі будь-якого чоловіка. Мінімалістичний дизайн чудово доповнить як спортивні, так і повсякденні образи. Благородні синє, червоне та зелене забарвлення підкреслять ваш індивідуальний стиль. А відпрацьована конструкція забезпечить неймовірний комфорт. Куртка Пауер прослужить вам не один сезон. У куртці передбачені кишені на блискавці і капюшон, що відстібається. Виготовлена куртка Пауер з вітровідштовхувальної плащової тканини з додатковим шаром утеплювача. Розміри від сорок восьмого до п'ятдесят восьмого. Якісна демісезонна куртка за вигідною ціною? З Розпакуй T V це можливо. Чоловіча куртка Пауер усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Три забарвлення на вибір, фабрична якість виготовлення та неймовірний комфорт. Телефонуйте!